Так, и последние три блока. Фух. Еле достроил. Итак, я снимаю видео, як я построив самый великий комп'ютер в Майнкрафті. Ну, не самый великий комп'ютер в Майнкрафті, ну він хоча б чуть-чуть робочий. Просто подивіться, стільки тут всяких схем, штучок, дрючок, які в дальнейшем ну, с помощью яких, даже не знаю, як би сказати, робить цей комп'ютер. Сейчас я покажу. Для начала, ну, як він робить. Ось я нажимаю на рычажок, загорається лампочка. І на моніторчику ну, изображение появляется, грубо говоря. І починає світитися отут лампочка, що комп'ютер функціонує. Дальше покажу його ще одну функцію. Становимося на кнопочку пробела. Пунц. И том первый. О! І засвічується таке от ще изображение. Опускаем. Том первый. Включай. О! Так. И еще если на мышечку стать. Пымц. Том другий. О! Появляется тут изображение. Том другий. Выключай. Так. І ще. Ну, це не последня функція. Ще функція є перезагрузки. Коли ми нажимаємо на цю кнопочку, починає моргати оця лампочка, і зображення на моніторі тухне. А потім опять засвічується, типа перезагрузка. Тепер включаємо. І зараз я покажу, як він внутрі тут зроблений. Це чисто на редстоуні. Пошел отсюда, все горбатый. Вернее, в смысле, лошадка хорошая. Так, значит, тут поселилась летуча мышь, а ще, ну, зараз я покажу, як. Це чисто все на редстоуні, тобто нема ніяких там читов, команд всяких. Тобто все чисто на редстоуні робить, ніяких командних блоків. Ось тут гігантський вентилятор стоїть. І зараз, якщо я сам розберусь, де тут що, тому що тут напутано, як в настоящих комп'ютерах усе. Значить, тут стоїть рычаг, він запускає, іде світ на лампочку там. І йде редстоун, редстоун іде на таку фігуліну, що коли ти включаєш, получається, питание, то це, ну, просто статор, який запускає возбуждение, короче, для монітора. Так.
А що у нас дальше тут? Тут ще так же все зроблено, що якщо комп'ютер виключений, то не заробить монітор. То есть, от він зараз виключений. Я нажимаю на кнопочку, жму на кнопку пунц, і він ніяк не реагує. То есть он сигнал. Даже сигнал, кстати, не приходить, я ще що замітив. Сигнал не приходить з системного блока. Так. И если вот тут нажать, тоже сигнал не приходит. Также тут есть кнопка перезагрузка самого монитора. То есть, если вот надо только включить ее для того, чтобы показать, як вона робить. Так, він запустився. Сейчас я покажу, як робить кнопка перезагрузки самого монитора, щоб вспомнить би, де вона тут вроде бы оце. Так. І ось він повністю відключається і опять запускається. Тут дуже сложні мікросхеми. Це взагалі якийсь діодний мост в Майнкрафті. <laughs> Так. Тут проводов куча йде ось. Вентилятор, це ж решетка для нього, щоб не порізатися. Овечка, не трожь нічого, я тут еле, блін, ну, на ладан дише все тут на наш лагать починає, коли этот срабатує комп'ютер. Значит, сейчас я попробую розібратися, що тут до чого. Значить, це возбуждение монитора йде провод. Вернее, це його быстра деактивація. То есть, якщо просто відключити комп'ютер, то він довго, нудно буде тухнуть. Поки все відключиться. Монітор буде довго тухнуть. А це, значить, штучка, яка відключає його раніше времени. То есть відключаються всі сигнали, і він чуть раніше відключається з системного блока. Так, що у нас тут ще є? Значить, оце самий крайній, це вроде бы це що у нас? Це возбуждение йде з клавіатури на монітор. То есть з клавіатури на пробел. На пробел соединяется оно. І тут засвічується біла лампочка. Не, коли я. А, і ще. І ще. Коли я перегружаю монітор, то світиться жовта лампа, але вона не світиться, коли робить монітор. Да, тут сложні схеми були.
Так що я дуже довго його делав вообще. Прорабатував усі схеми. Жалко, що це все так показано і видно. Це чисто на редстоуні, тобто ніяк, ну, все на механіки Майнкрафта. На редстоуні. Нема ніяких этих завитушок. От эти от командні блоки, на них не на одному командному блокі нема ніяких команд. Тобто це просто командні блоки. Ну, якби для красоты, типа відеокарти там, или яких-нибудь мозгов комп'ютера. Це все чисто для этого, для конспірації. А так, ну, воно нічого не дає. Тобто тут всі командні блоки пусті, даже оці. Вони всі пусті. Ось я нажимаю. Тут все пусте. А це типа відеокарта якась там. Ну, це взагалі це все, це відеокарта і є, в принципі. Оце повнить би що оце у нас. Коротше, тут багато дуже проводов. Ну, дуже довго тут треба розбиратися. Так що, блін. Если вам интересно, ви заинтересовались, то можете, значит, ну, не знаю, ну, если вам хочеться, щоб я сняв другий обзор на цей комп'ютер і показав, яка тут система чітко за що відповідає, то під цим відео поставте 10 лайків. Тоді я пойму, що вам дійсно це интересно і ви хочете знати про те, як тут вообще все робить. Ну, а так, пока-пока, в принципі.